Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви на найпотужнішому каналі країни імені мене. <laughs> Я роблю борщ і розказуватиму вам історію. Десь в жовтні минулого року мені пише мій товариш. Каже: слухай. Щас я вас поставлю. Каже: слухай, в тебе постійно оце тюрми, ТЦК, оце ця вся двіжуха. Потому що немає любові в тебе в душі, віри. Віри в Бога. Віри в Бога. Миру, єдності і ля-ля-ля. Тобі треба. А в мене жінка, каже, займається таро, таролог, регресолог, суєтолог, ведающая мать. І оце всі такі оці вещи. Зараз це модна тема, оце, да? Езотерик. Давай я з тобою з нею поговорю, хай, якщо в тебе є желання, вона тобі там проведе обряд, переобряд, що там, чим побалакаєте. І в тебе все вже буде хорошо. Я говорю: давай, слухай, я тільки за. Бо я втомився вже оці постоянні оці ці тюрми, ТЦК, погроз. Саме більше я втомився от, не те, що боюсь, а втомився від погроз. Постійні погрози через день. Ми тебе знайдемо, на бутилку посадимо. Воно неприятно. Воно мене вже не колише, але воно неприятно. І що? Я говорю: хорошо, давай. Говорю, я согласен. Дзвонить до мене його жінка і каже: значить, ну, хто ти там по даті рождения, ага, год кабана, понятно, ты стрелец, понятно, ты этот самый под звездой борца, борцуна родився, понятно. Так, подождіть, що я поставив сейчас де. Сейчас. Борщик, де. Квасолька сейчас підвариться, все. Чики-бамбоні буде, ребята, чики-бамбоні. Да, каже, все буде хорошо. Все буде чики-друки. Так, подожди, там это самое, картошечку. Я говорю: ну хорошо. А дивлюсь, вона ну така вроді шарить. Значить, каже, тобі треба до мене записатися на курс Таро. Ой, ви тут? На курс Таро треба записатися. Говорю, так я не хочу цим заробляти. Це не моє, мені не інтересно. Вона каже, ні. На Таро от просто не для заробляння можна, а просто як. Боже, як цей курс називався? Світосприйняття через Таро. Ну, якось це така якась движуха. Вселенная через Таро і ля-ля-ля. Каже, ну я розумію, що в тебе зараз денег, а в мене тоді печалька була. Каже, будеш платити мені по возможності, як зможеш. Я говорю, хорошо. І, значить, Окей. Вона мені давала свій курс онлайн. Тобто в онлайні вона скидала мені, там розказувала саме там записаний курс. І я от по записаному курсу ще учив таро. Ви поняли, да? Не зароблять, а от просто, щоб от у мене це все те саме. В общем, я чим дальше, тим більше воно мені не нравилось. Тим більше якась херня. А вона каже, от у мене із моїм чоловіком, ну, з моїм товаришем знайомим, все хорошо. Потому що ми знаємо Таро, <laughs> изучали його, ми под защитой высших сил, мы любимые дети мироздания, мы, значит, що там ще ми? Мы под защитой жрицы земли. Ну, короче, це такі оці ці словечки. І я оце це все думаю, блядь, що за херня? Але, тем не менее, скільки ми от тут, він теж в Одесу переїхав. І ви в курсі, да, от, що Одеса і Харків по ТЦК нам самі жорсткі. Самі жорсткі. Вообще тут жорстко пресують і ламають, і катують. Тут саме жорстко. І їх до хреніща, саме їх більше у Одесі і в Харкові. Чого? Я не знаю. Є один варіант, що кажуть, що це перед здачею цих територій найбільше виловлюють мужиків, які способні сопротивлятися. Блін, упала десь. Ну, я не знаю, це кажуть. Я не стверджую, я взагалі нічого не стверджую. Це кажуть таку от історію. Може і таке. Тому що, ну от чого Одесу і Харків пресують саме більше, а остальні, ну якось пресують, звісно, ну не так. Не так жорстко. Тут взагалі жорстко, реально. Одеса, Харків дуже жорстко. Ну, коротше, вони переїхали, і вони по вулицям ходять, і їздять. І все таке. У них недавно родилася, ну це про цих своїх друзів розказую, які. Але я нічого не критикую, боже упаси, може, вони дивляться там, не знаю, може, ніякої критики, це просто розмишлення мої. Це просто те, що до чого я прийшов. Возможно, я не прав, але, боже упаси, ніякої критики. Я з цим борюсь і нікого не критикую. Я просто роздумую, розмишлення. Нікому не бажаю зла, тим паче. Тим паче це без злорадства. Ну, коротше, в них місяць тому родилася дитинка. Хлопчик. Хлопчик такий хлопчик, хлопчик. Бачили відосик прикольчик цей? Інстаграм, боже. Штучний інтелект. Искусственный интеллект. Так. Жінка тільки що тільки родила, і зразу біля неї два воєнкома стоять, ТЦКшника. Таке: "Мальчик, о, годен, записуй його". А жінка така: "Слава Україні!" <laughs> <laughs> Смішний прикол. Так от. І що? І що значить і що? Їх не трогають. Його не трогають. Її, ну, її понятно, що її не трогають. І я думаю, може точно. Я вже був записав і тот самий TikTok, коротеньке відео, що кажу, так і так, що люди, які езотерики, духовні, під защитою Бога, матері землі, кого там ще, Ра. Ну, коротше, це всі ці прикольчики. Ну, я реально думаю, ну блін, уже всі побували в ТЦК, а хто шорхається по вулиці, кому надо, кому, ну, мені особо не надо, ну я шорхаюсь. Ну як, мені надо, я на бокс хожу, да? І на пляж. Все. І в магазин. А є такі, що сидять, хто сидить вдома? Кого не тягали в ТЦК, ті сидять вдома. Кого тягали в ТЦК, ті... От я був двічі в ТЦК. Є пацани, які зі мною там був Діма, його 6 разів в ТЦК тягали. Є пацани, там був ще зі мною Макс, його 3 рази тягали. Нікіту тягали 2 рази. Ну, всіх потроху. Тобто вони тягають постійно. От. Хто, і це, в принципі, виходить, це одних вони ламають, других вони, от так як цих, як мене, як цих пацанів, випускають. Але випускають вони меншість, щоб ви знали. Ну, це ви і так, ви може і не знаєте. І взагалі я знаю, що більшість людей думають, що якщо попав в ТЦК, то все. От, знаєте, бачили ж відео, чого вони кричать, як верещать, як різані свині. А, спасіть, поможіть. Вони думають, що все, труба, амба. Що якщо тебе туди те саме, вони думають, що все. І, ну, вони помиляються, звісно, тому що шаблони. <laughs> А по-друге, в принципі, треба впертися, казати, я нікуди не те саме, я або в тюрму, або все. Але про це мало хто знає. Та і слава Богу, що не то, що слава Богу. Я маю на увазі, слава Богу, що в мене мало підписників, і слава Богу, що не мільйон, тому що в Україні я б не зміг, якби там було 100 тисяч підписників, чи дуже багато, розказувати такі речі, як я розказую. Чого так? Того, що, чого так? Чого ТЦК до цих пір працює? Два варіанти. Перший – гроші. Ті ТЦКшники, які були нічим до війни, були нічим і ніким, жизнью попущені і опущені. Зараз вони заробляють дуже гарні гроші. Ну, в порівнянні з тим, як вони жили, посмоктуючи хуй у житті. А зараз, ти що, вони дуже сильно піднялись, строять дачі, купляють машини і так далі. І їм глибоко насрать, кого ловить, що це саме. Ми це все прекрасно розуміємо. А другий варіант набагато важніший. Другий варіант той, що от є варіант, є Домисли, я десь це чув, мені, в принципі, нравится, що за цим всім стоїть Мосад. Тобто, навіть не Мосад, ну, в общем, ізраїльські пацани, да? Які це все роблять, які це все організовують, тому що за цим дуже велика ціль. То те, що там корупція, те, що вони наживаються, українці наживаються на українцях, ТЦКшники б'ють їх, уніжають, морально катують, і не морально, і фізично. Цим ізраїльським пацанам їм взагалі абсолютно насрать. Я зараз теж це я не критикую, не це те, що я бачу, те, як я бачу цю всю систему. Того, що більшість із пойманих пацанів ідуть воювати. Це я повторюю цю історію, повторюю ще раз, мені вона дуже подобається, вона дуже смішна і вона поучительна. Як я приходжу перший день, пацанчик каже, а ми ось вже з другом, йшли з другом на роботу, нас прийняли, ми вже з ним тиждень сидимо тут в ТЦК. І возять по учебкам, ми відказуємося скрізь, ні-ні-ні, і тиждень ми сидимо. А коли я був уже четвертий день, ми їхали, куди ми їхали? Коротше, кудись нас везли. З одного ТЦК в друге. Ну, в общем, там оце таке. Оце беліберда, катають, або держать в бараки, або держать в ТЦК, таке. І вони кажуть, і сидить ТЦКшник, каже: "Пацани, що ви, це все одно будуть всі воювати". Ну, він чисто, знаєте, так душевно, так, я думаю, що психолог по житті. Все одно будуть всі воювати, все одно це, але а у нас ось якраз місце освободилося. Один комп'ютерщик треба, і тут, і тим більше в тилу, а другий будеш генерала возити. Ну, це не генерал, коротше, начальника, командира чи там кого, замполіта якогось там, генерала. І ці пацани, говорять, ну, не дурні, в очах якийсь інтелект, проблиск інтелекту є, все, там, ми з ним базарили, там, вони все розуміють, що там це договорняк, все ля-ля-ля, оце там братоубійственно, там все таке. І вони соглашаються при мені, в маршрутці, в бусіку, в бусіку. Я катаний в бусіку. І вони в бусіку кажуть: "Блін, чуєш, так давай, може, точно, блін, ну а що?" Каже: "Давай, давай, да". А він так, а душевно цей ТЦКшник каже: "Та пацани, да що все одно будуть всі воювати. Кого не уламаємо, кого не це, все одно всі воювати будуть. Ви ж це розумієте, тому що війна, тому що не як по-другому". І вони кажуть: "Давай, точно", каже, да тим більше не на війну, не на окопи. Генерала, другий каже, я комп'ютерщиком сидітиму. Блін, братан, клас, клас, оце повезло. <laughs> А я сижу, бля, я сижу так. Я понимаю, що. І тут мені тоді дійшло, думаю, якщо я вам скажу: "Пацани, що ви гоніте, вас розводять як тупо як тьолок, малолеток, як дебілів, як дебілек". І отут мені доходить. Мені доходить, що ну кого, ну що я спасу, кого я спасу? Тому більшість людей, воно так все задумано. Як я ж вам розказав, як нас повезли 16 чи 18 чоловік по учебкам, а вернулося 8, 6, 6, нас вернулося 6. Нас повезли, запакували повен автобус, ну бусик цей, і повезли по учебкам.
Нами торгувати як шлюхами, а вернулось 6. І ті, що їхали вперед, казали: "Да ні, та ти що, я вже третій раз їду, все". І вони оставались. Когось били. Одного пацана прям тільки гух, він на дерев'яний пол, бабух, упав. Все, його вговорили. Когось уніжали, когось лякали, що командир, ви все, ви мене будете тут, все. Я говорю: "Я нікуди не піду". А якийсь пацан: "Ну, ладно". І він оце пам'ятаю, ну ладно, що. А він перед цим сидів мені час назад розказував, що я нікуди не йшов, я не піду, я ніколи в житті. А тут він, ну, всрався, все, от різко, ну, попав на таку людину, на командира, що він уже цю учібку не одну проїхав. І тут він попадає на командира, що ну, ладно, ну, що, послужу. Ха. А сам каже: "Якщо що, я втічу". А воно теж треба, якщо ти що, ти втічеш, тебе там конфіскують щось там, чи тебе посадять в тюрму як СЗЧшника, чи штраф якийсь, чи ще щось. Тобто воно все продумано. Або ти просто побіжиш через кордон. Просто освобождається територія. Ви це розумієте, хто це розуміє. А хто цього не розуміє, той дебіл. Просто-напросто. Якщо ви думаєте, ті, хто думає, що я агент Кремля, там, чи я не знаю, якийсь, це просто дебіли. Але так надо. Дебілів має бути більшість. Дебіли готовились. Це все готовилось. Нас 30 років цю країну унічтожали. Кожен президент був хуже і хуже. Освіта ставала хуже і хуже. Я старий пердун, 41 рік, я народився при СССР, я здобув непогану освіту. А зараз, як дітей учать, я бачу, в мене мати вчителька, в мене батько вчитель, в мене син учиться в школі. Я бачу цю теперішню освіту, тіктоки, оці все, одебілювання, телебачення, шоу, оце все людей одебілюють повністю. І зараз дебілів набагато більше. І я це все розумію. Я це не то, що це критикую, я все розумію, я на все це дивлюсь і розумію, що так значить треба. Значить, треба очистити цю землю від дебілів. Два дебіла сиділо тиждень, про які вище згадані, сиділи, ми ні, ми не підемо, ми все понімаємо. І тут отак знайшли таку, ну знайшли оцю ахілесову п'яту, чи як це сказати. Підцепили їх тим крючочками. Ти генерала будеш возити, ти комп'ютерщиком сидіть в тилу. Він: "О, точно, ладно, давай, підемо". <laughs> Ще один у мене є знайомий, його теж, він віруючий, його поймали. Він: "Ні-ні, я віруючий, я нічого не беру. Це". Він каже: "А ким ти робиш?" "Строитель". "О, у нас є місце, будеш строителем, будеш на стройке". Да, він зараз на стройке. В Сумській області, під огнем, шквальним, строїть бліндажі. <laughs> Захисник, молодець. Це, звісно, і смішно, але й не смішно. Смішно, смішно. Це весело, весело, тому що це не зо мною <laughs> происходить. Да, і про те, що теж вище згаданого друга, якого я розказував, чого ж я про нього розказував, що його от недавно, зовсім недавно, його показували по всім каналам України, про там Дмитрук показував, цей убіжавший депутат України, який втік і призиває, каже, давайте боротися, там ще ж. Ну це ладно, це його проблеми.
І він каже, і, в общем, показує, що от мужчину на Малої Арнаутської блокували ментовська машина і ТЦКшники. А він їхав додому з сином. Їхав собі на машині, а ззаду в колясочці син, сину місяць. Останавливають менти. Добрий день, що ви там, що ви? Він, видно, да, я ось отак і так. А у вас резерв плюс є там, чи ви? Вони, видно, і пробивають. І кажуть, так ви ж в розшуку. Він каже, так я не участвую в цьому, я мирна людина, я ніколи нічого не шо, я ви що? А якщо що, так що, не можна чи що? Ні-ні-ні, я людина світла і добра. У мене жінка взагалі таролог, суєтолог, екзорцист і Божа мать. А він каже, ні, нас не гребе, всі воюють. І тим більше, замість нас треба воювати. Ну, це вони так подумали. Менти і ТЦК, замість нас треба воювати, так що давайте, шановні, виходьте. Він каже, я нікуди не вийду. Я нікуди не йшов, нічого. І, в общем, його з малою дитиною продержали в машині в нього 3 часа. І він вийшов, не в ефір вийшов, а записав відео, що мене вдержують, там, скинув кудись там свою групу. Ну, у нього там 40 тисяч підписчиків, чи 20, чи 40, багато. Він теж блогер. І, ну, багато чи мало, от относительно як, ну, для цього хватає, щоб себе спасти. Поможіть, спасіть. В общем, щось там приїхали якісь дівчата, потім визвали СОХ, чи як воно там, ви поняли. Визвали ще якихось ментів, вони те саме розрулили. А хтось пише, да, знаю, я в мене знайомий там цей. А ця його екзорцист, Божа мати, ведающая мать, каже, всім спасибо большое, що помогли, спасибо там Богу, Христосознанию і так далі. А якийсь пацанчик пише, так у мене друг там робить, вони просто $1000 дали і все. <laughs> Що? Ну, знаєш, Божа мать дала заробити $1000, слава Богу. Тобто тут нічого, без злорадства, я не критикую, нічого. Просто даже їх поймали. Якщо даже їх пригребли, його, тобто. Що таке? Ще хліб печу. Хліб спікся. Спікся хліб. Якщо даже їх пригребли, понімаєте? Вам показати, який я хліб печу? А я вам покажу. Так, що не піке. Так. Воно гаряче. Якщо даже їх пригребли, то все трохи печально. Понимаєте? Так що ТЦК зараз, правда. Оп! Ай-яй-яй, боже, спасибо. А пахне як. <laughs> Просто. Я печу хліб цільнозерновий і хлібопечка. Я всім советую обов'язково. Це, коротше, моє м'ясо не їм, все таке. Ну, типа, для когось дурачок, для когось не дурачок. От. І що я, і про що я? І ото таке.
Я думаю, що скоро він до мене обратиться, воно скаже: "Жека, давай мені свої ті, що ти розказуєш, шаблони по виходу з дії з Хелсі, тому що я розумію, що це діло працює". А це діло працює. Я це вже розкажу, але це вже на самий кінець, хто додивився. Коли вас приймають, ви можете або грошима, або, я не знаю як, або впасти, так як я от розказував. Ну, це теж не дуже допомагає, або зробити собі якийсь сердечний приступ, якщо ви актер. Або просто, щоб у вас не було дії і Хелсі. От і все, всього-навсього. Тим більше, недавно прийняли закон номер 12066, за яким ви всіх військовозобов'язаних міські, не міські, а державні лікарні, больнички мають передавати дані в ТЦК. Дані всі в електронному реєстрі, в електронних реєстрах, в електронному реєстрі Хелсі. Все йде через Хелсі. Але ж прикиньте, прикол в тому, що Хелсі не державна система, а Київстар. Київстар належить Київстару, а Київстар більшість акцій належить російським олігархам. Ну прикол. <laughs> А що смішного? Нахера не смішного нема, але то таке. І через Хелсі, через Дію теж вас всіх будуть мурижить. А якщо у вас Дії в Хелсі нема, то вам, це я не кажу, я не даю гарантію, я не даю нічого. Але це набагато легше, бо я два рази себе спасав, отак прям за волоси, як барон Мюнхгаус, себе витягував з ТЦК. Ви можете там сидіти, вас можуть там побити, пресувати. Зараз таке життя. Але якщо у вас нема в Дії в Хелсі, це набагато вам полегшить життя, може і спасе. Як мені багато людей вже писали: "Жень, спасибо за спасіння, за те, що врятував". Тому що люди відказались, попали від дії Хелсі, потім попадають в ТЦК, а там тебе нема. Вас заставити не може. Ще мені кажуть різні з коментарів, а якщо вони тебе заставлять, а якщо тебе, ну, без твоєї згоди в Дію в Хелсі тебе запишуть. Ні. По-перше, це провірка на яйця, на стальні. Ви кажете, вам треба казати: "Ні, я не буду, не хочу, я вийшов, це моя воля, я не хочу". Тут уже як ви себе проявите, понимаєте, як ви здасте цей екзамен жизненний, як ви пройдете це іспитання. Надо казати: "Ні, не буду, не хочу, ні в якому случаї, не треба мене заносити ні в які дії в Хелсі, я звідти вийшов, я писав листи, ідіть в сраку, осьо, я вийшов звідти". Щоб вийти з дії з Хелсі, це коштує 1000 гривень. Це треба туди написати, коштує 1000 гривень мені, в смислі. Треба написати юридично грамотні листи. Листи треба писати лише вручну, їх до хера, ну до хера тексту. Там два листа, один в Дію, другий в Хелсі. В Дію дуже великий, в Хелсі менший. От. Відправляти треба поштою, в Дію Укрпоштою, в Хелсі новою поштою. Так треба, не питайте чого, так треба, так краще. Я краще знаю. Коштують шаблони листів 1000 гривень. Або можна під ключ, у мене є дві помічниці, коштує це 2000 гривень, бо їм треба платити гроші <laughs> за роботу. Це 2000 гривень коштує, вони все пишуть від вашого імені відправляють, навіть якщо ви за кордоном, або навіть якщо ви все ЗЧ, або навіть якщо ви там зайняті, або ще там щось, боїтеся на двір вийти.
От, і це все робиться і відправляється, і вас видаляють з Дії, з Хелсі. Ще раз повторю, це не гарантія. Зараз гарантію вам не дасть, може дати лише шахрай. Але це не гарантія, але це шанс на спасіння. Понімаєте? Так що звертайтесь, внизу мої дані, контакти, електронна пошта, Інстаграм, Телеграм. В групі просто можу написати мені. Або я можу дати номер, якщо треба. Номер Телеграм 050 812 36 24. Тільки не дзвоніть, я не беру трубку все одно. А пишіть. Да нема мені коли потякать ротом. Бо я борщ варю. Все, дякую за увагу, за бумагу. Підписуйтесь, відписуйтесь, що хочете, та й робіть, але живіть. І шануйте себе. Пока-пока.